Серед постійної напруги спорт підтримає тебе.
Напередодні у Парижі Артем Довбик у голосуванні за звання найкращого гравця світу підсумкове посів 29 місце, як його партнер по команді, теперішній вже одноклубник, німецький захисник Матс Хуммельс. І вони обоє з'явилися на червоній доріжці у Парижі. І нагадаю, що минулого сезону Довбик став найкращим бомбардиром чемпіонату Іспанії, виборов нагороду Пічічі, забивши 24 голи в 36 матчах за Жирону. І це на 11 результативних дій більше, а загалом в Довбика 32, якщо враховувати асисти, ніж у Вінісіуса Жуніора, який, я нагадаю, ображений через те, що золотого м'яча віддали Родрі і, в принципі, не приїхав до Парижу, як і делегація вся мадридського Реала. Але щодо Довбика, то вчорашня прогулянка у чорному костюмі по червоній доріжці біля театру Шатле була солодкою втіхою, такою собі мінімальною, бо стан речей у теперішньому клубі Артема і італійській Ромі точно не найкращий. Чому так і як зіграли в крайньому турі серії А підопічні Юріча, ми обговоримо із Вадимом Грищуком, який вже є поруч в екрані. Кажу тобі привіт, Вадим.
Вітаю.
І вітаю тебе також. От на Артеміо Франкі команда Івана Юріча просто була знищена, роздроблена, вбита Фіорентиною в рамках чергового туру серії А. Нагадаю, що фінальний свисток зафіксував рахунок 5-1. І от я згадував німецьку легенду, живу Маца Хуммельса. Він вперше дебютував у цьому поєдинку і в першому ж матчі за вовків відзначився автоголом, що прикро. Щодо дій людини, яка нас найбільше цікавить у складі Джалоросі, йдеться про Артема Довбика, то я не нарахував навіть жодного напівмоменту, де б хоча б був би натяк на тебе, Артем мав шанс пробити Давіда Де Хеа.
Насправді, було б дивно, якби ти нарахував хоча б один момент, тому що їх насправді не було взагалі. Довбик чисто намагався, старався, боровся, але це все було без толку. І, в принципі, це можна сказати про всю Рому, тому що Рома не грала, і це було видно із виразу обличчя Івана Юріча. Він абсолютно не розумів, що відбувається на полі і як на це вплинути. Ті дві заміни ще у першому таймі – це такий своєрідний крик відчаю, і потім, коли він знімає в перерві ще Манчіні, і оці перестановки із випусканням Хуммельса. Ну, тобто тренер абсолютно не розумів, що відбувається, хоча він говорить, що команда за нього, але от зараз в Італії більше питають, чи це раптом не був злив Івана Юріча, тобто команда спеціально зіграла настільки погано, щоб тренера звільнили. Якщо повернутися до Артема Довбика, то так, це був найгірший матч Роми і найгірший матч Артема Довбика в Італії. І це відзначають італійські видання, і це видно по оцінках, тому що Дуже багато видань не поставили усім футболістам Роми більше ніж 5 балів. Звичайно, десь там були 5,5, ну, тобто це посереднє, а то і відверто низькі оцінки я зустрічав, здається, Giallorossi.net виставляла взагалі 2, 3,5, ну, тобто там дуже жахливі оцінки і нема про що говорити. А якщо про Артема Довбика детальніше зупинятися, то акцент на тому, що він начисто програв дуелі П'єтро Комуццо, це центральний захисник Фіорентини, і видання зазначає, що от нібито це навіть не Серхіо Рамос, але він повністю з'їв Артема, не програв йому боротьби і не дав нічого зробитися. Хоча Довбика не критикують в Італії, зазначають, що він знову опинився в ізоляції, і це, мабуть, був в цьому плані найгірший матч, відколи Артем виступає за Рому, тому що йому взагалі ніхто не допомагав, і в нього навіть не було напівмоментів у штрафному чи хоча б поруч зі штрафним Фіорентини. Ми більше могли бачити, як Довбик опускається десь нижче, намагається буквально вигризати м'яч у суперників, щось там намагається запускати якісь атаки, але підтримки не було взагалі. Тобто це був повний провал від Роми, хоча говорити, що Довбик провалився, я б не став. Він був одним із небагатьох, хто старався щось зробити, але не виходило і не виходило в усієї команди, можливо, за виключенням тільки Міле Свілара.
І, до речі, ти згадав, що Юріч в перерві цього поєдинку проти фіалок зняв захисника Джанлуку Манчіні, і з'явилася от інформація, інсайди, не знаю, чи їй можна довіряти, від Кор'єру дело Спорте, що в перерві поєдинку в роздягальні Юріч побився із Манчіні. Вони сперечалися про один із епізодів слово за слово, і дійшло до фізичного контакту на очах у всієї команди. І от в результаті Манчіні на другий тайм не вийшов, причому він навіть не з'явився на лаві запасних. Наскільки можна довіряти цій інформації? І просто точно вже проглядається якась нездорова атмосфера. Хорват нещодавно очолив цей клуб, начебто почало щось налагоджуватися, з'явилися результати, з'явилася гра, і тут такий просто шалений провал проти Фіорентини, і маємо бійку між сенатором і головним тренером Джалоросі.
Так, для Юріча самого це шок, і він на післяматчевій прес-конференції сказав, що ми буквально викинули 40 днів роботи в унітаз, натякаючи на те, що Рома в попередніх матчах працювала добре, грала доволі непогано, так, результати не завжди здобувалися, але принаймні тренер бачив прогрес і постійно хвалив свою команду, але от після Фіорентини він не міг цього сказати, він говорив, що не розуміє, що відбувається, тому що не може бути такого, що команда добре грає проти Інтера, а потім виходить ось таке проти Фіорентини. Що ж до самого Манчіні, то все ж таки тому інсайду Дело Спорт можна довіряти, можливо, все не було в таких масштабах, як описує видання, але щось там та й було. Передусім через те, що саме видання зазначає, що це було при свідках, тобто це не було у роздягальні Роми, це було у підтрибунному приміщенні, і це бачили люди, які там перебували. Це була якась, скоріше, словесна перепалка, десь вони трішки поштовхалися, а називати це бійкою, це, мабуть, все ж таки перебільшення. Хоча, звичайно, така поведінка, вона виходить за рамки нормальної, і закономірно, що Манчіні після такого не виходить на другу половину. Хоча тут теж ще потрібно розуміти, чи це стало наслідком конфлікту з Іваном Юрічем, чи все ж таки через те, що у нього було попередження і тренер його замінив. Та і до гри, в принципі, були питання, хоча питання до гри були у всіх футболістів, і Юріч сам наголошував, що якби в нього було більше опцій, він би поміняв більше гравців. Ну, тобто там був тотальний відчай щодо тактики і щодо малюнку гри і спроб щось змінити. А конфлікти в команді справді є, і на Тутто Рома вийшов навіть матеріал під заголовком, що це була ніч повстанців і сенатори проти Юріча, натякаючи, що лідери Роми уже не підтримують Юріча і починають відверто виступати проти нього. Ти згадав, що Манчіні не вийшов на другий тайм сидіти на лаві для запасних, тобто не приєднався до команди. Хоча сам Джанлука, коли його уболівальники впіймали поруч із Тригорією, сказав, що не потрібно робити з цього щось, якусь трагедію, тому що подібний випадок з ним уже траплявся, це було торік, і що цікаво, це теж був матч проти Фіорентини, і він так говорить, ніби це нормально, хоча це якби віце-капітан команди, і він повинен розуміти наслідки таких дій, тим більше враховуючи ситуацію, в якій зараз перебуває Рома, вона під шаленим ковпаком уваги, кожен крок кожного футболіста відстежується, в ньому намагаються знайти якісь натяки на те, що відбувається в колективі, тому що в Роми не все гаразд, в Роми не все гаразд з результатами, в Роми не все гаразд з атмосферою, і в Роми не все гаразд із керівництвом, і це абсолютно тотальний хаос.
І, до речі, щодо долі Юріча, з'явилася інформація від італійських ЗМІ, що технічний директор Джалоросі Флоран Гідзолфі, як відомо, зустрівся із наставником на тренуванні начебто на початку тижня в понеділок і особисто передав інформацію від керівництва римського клубу. Я так розумію, що це йшлося про Фрідкінів. І доля коуча залежатиме від подальших результатів команди, і начебто лакмусовим папірцем стане поєдинок наступний проти Торіно, колишньої команди хорватського спеціаліста. Нагадаю, що Юріч, до речі, Тренуючи биків, якраз намагався підписати до свого складу Артема Довбика. Наскільки можна цій інформації довіряти, що от поєдинок із Торіно, який, нагадаю, відбудеться 31 числа, стане вирішальним для хорватського спеціаліста?
Вирішальних матчів у кар'єрі Юріча в Ромі вже був не один, і перед «Динамо» були подібні розмови, і ось перед Фіорентиною були подібні розмови, і логічно, що після такої поразки буде багато розмов про можливу відставку, і насправді її чекали вболівальники, її чекала преса, можливо, її чекали у клубі. Слід зауважити, що в понеділок Рома не почала тренування заплановано на 12 годину дня, а його перенесли на 14-ту. Вочевидь, чекали рішення керівництва щодо персони головного тренера, але Юріча поки залишають, принаймні він буде керувати командою у матчі з Торіно. І тут немає якоїсь одноголосної думки в Італії щодо того, чому це відбулося. Є кілька версій. Перша – це полягає у тому, що керівництво нібито не хоче потурати команді, не хоче прогнутися і хоче показати футболістам, що, мовляв, все ж таки Фрідкіни ухвалюють рішення і вони своєю поведінкою нічого не зроблять. І Юріч буде працювати, поки так вирішить керівництво. А друга версія полягає в тому, що Юріч залишився виключно через те, що у Роми посеред тижня матч, і в неї немає часу на зміни у тренерському штабі, тому Юріч залишається, попрацює ще проти Торіно, проти своєї колишньої команди, можливо, з неї щось вигадає. І насправді це така дивна версія, тому що далі календар теж не буде простіший, потім Рома грає на вихідних і буде наступного тижня теж матч посеред тижня. Тобто зараз немає таких вікон, коли б можна було змінити тренера, хіба що потрібно чекати вже перерви на міжнародні матчі. І третя теорія полягає в тому, що просто у Роми зараз немає під рукою тренера на заміну. Звичайно, були розмови про те, що вже нібито телефонували Даніеле Де Россі, плюс прихильників цієї теорії трішки зацікавив той випадок, що зараз Даніеле перебуває у США, і, зокрема, і Фрідкіни, і Де Россі днями були обоє у Нью-Йорку, Де Россі там відпочивав, а Фрідкіни працюють, але як це насправді важко сказати, можливо, Фрідкіни навіть не хочуть повертати Де Россі, щоб не визнавати свої помилки. Наразі, принаймні, немає прямих контактів із Даніеле Де Россі, зустріч не запланована. Сьогодні літак Фрідкіних покинув Нью-Йорк, але він не полетів до Риму, а полетів до Каліфорнії.
Тобто боси не мають планів зараз повертатися у клуб, як це було під час звільнення Даніеле, і ситуація залишається ось такою. І плюс у Роми зараз немає людини, яка могла б ухвалювати подібні рішення. У клубі фактично головним залишився Гізольфі, і з нього кепкують і теж не сприймають серйозно. В Італії і, зокрема, уболівальники Роми не називають його ні спортивним директором, ні на прізвище чи ім'я. Вони кажуть, що це той француз, тому що Гізольфі не володіє італійською, і навіть після матчу із Фіорентиною він зайшов у роздягальню і намагався там щось виголосити, якусь гнівну промову, присоромити футболістів, але робив це з допомогою перекладача. Тобто Гізольфі щось там кричав, а людина з боку намагалася перекласти і передати настрої гравцям. І навіть тут показовий момент полягає у тому, що Лоренцо Пелегріні не став це терпіти, а також став і доволі різко відповів Гізольфі.
Ну, надіюся, що з Гізольфі він не бився, як пише італійська преса, як це було із Юричем.
Ні, там такого не було.
До речі, щодо газетярів, то також з'явилися інсайди від такого видання, як Ла Репабліка. Не знаю, чи можна довіряти цій інформації, але от відомо, хто прийде на заміну Юрічу, якщо все ж таки Фрідкіни вирішать відправити його у відставку. З'явиться в Артема Довбика не один тренер, а два. Бо начебто разом з Даніеле Де Россі, якому продовжують, до речі, виплачувати зарплатню, повернеться до Тригорії і Клаудіо Раньєрі. І начебто пояснюють це тим рішенням, що в технічному, в тактичному плані Даніеле Де Россі не такий сильний, він просто от душа римська в нього і має безмежну підтримку як вболівальників, так і гравців у теперішньому складі римського клубу. А от 73-річний Раньєрі може налагодити гру цієї команди.
Насправді це не те, що інсайт Ла Репабліка, про це зараз говорять багато видань в Італії і пишуть майже всі, просто додають якісь деталі, кожен намагається щось додумувати. У мене склалося враження, що жодне із видань в Італії не розуміє, що відбувається в Ромі, не розуміє, що буде далі, але робить вигляд, що знається на ситуації і намагається зараз накидувати просто різних версій, хто прийде, хто буде тренувати, окрім уже згаданих Де Россі і Раньєрі, на яких я зупинюся пізніше. Були розмови і про Макса Алегрі, це взагалі щось космічне, враховуючи його вимоги і щодо зарплати, і щодо складу, і про Роберто Манчіні, якого недавно звільнили із збірної Саудівської Аравії, і згадували ім'я Едіна Терзіча, і в контексті Матса Гуммельса це була б дуже цікава історія, тому що, як ми знаємо, в Дортмунді він з цим тренером сварився. Тому тут ситуація заплутана, дивна, і говорити, що зараз є якась достовірна інформація, якій варто довіряти, немає. Що ж до тандему Раньєрі та Де Россі, то тут справді цікаво, тому що є кілька доволі глибших версій, ніж поверхневі, що от може прийти і замінити Юріча. Перша, уже ти згадав, що це нібито тренерський тандем, тут є досвід, тут є молодий запал, і вони вгамують атмосферу в команді і спробують налагодити гру, допрацюють як мінімум до кінця сезону. Ну і плюс є ж варіанти, коли, ну, принаймні не варіанти, а теорії, коли Раньєрі прийде сам, без Де Россі, допрацює до кінця сезону, а там уже Рома буде шукати тренера постійного, і який спробує нарешті таки запустити якийсь проект, якого наразі в Роми не спостерігається. Плюс є інсайт, що Раньєрі Фрідкіни розглядають трішки більше, ніж як тренера. Мовляв, у нього є досвід, але вже немає в силу його віку запалу тренувати і працювати командою з кожного дня. І зате Клаудіо міг би взяти на себе такі представницькі функції, виконати таку своєрідну роль клею і бути між командою і керівництвом. Плюс це постать такого рангу, яка могла б представляти клуб як в Італії, так і на міжнародній арені, і це не було б соромно. Ну, тобто це такий натяк у бік Гізольфі, що він не справляється з цими функціями. Ну і насправді це трішки незрозуміла теорія про тандем тренерів і Раньєрі, і Де Россі, як вони будуть тренувати, що вони будуть тренувати, тому що Клаудіо нібито завершив кар'єру, але ніколи не закривав двері для інших команд. Він сам говорив, що я все ж таки можу ще колись повернутися. Плюс Рома – це не далекий, рідний, можна навіть сказати, для нього клуб. Він вже там двічі працював і зараз уважно стежить, що відбувається навколо команди. Він постійно дає якісь коментарі, він не критикує тренерів і футболістів, але говорить, що так, ситуація погана, але потрібно якось її виправляти. Рома впорається, в неї багато якості. Тобто я б не сказав, що він говорить якісь цікаві речі, він повторює, в принципі, все, що говорять інші експерти, колишні гравці Роми. Жодної критики, такий, знаєте, своєрідний, хороший, добрий дідусь, якому просто шкода дивитися, як його онуки творять якісь дурниці.
Ну і, до речі, щодо двох пришесть Клаудіо Раньєрі до містка тренерського римського клубу, то це було в сезоні 2009, 2010, 2011. І нагадаю, що протягом цього періоду часу Раньєрі навіть ледь не зробив Рому чемпіоном, не виграв скудетто із командою, а от звільнили його після поразки від Шахтаря в рамках 1/8 фіналу Ліги чемпіонів. Що цікаво, а другий раз він приходив до тренерського містка у 2019-му. І щодо Раньєрі, то він, в принципі, є вихованцем Джало Россі, і саме в 1973 році, зараз переглядаю точні дані, починав кар'єру у стані вовків в якості захисника. Але ти от робиш висновки, що мало ймовірно, що відбудеться третій перехід Раньєрі до тренерського містка Джало Россі, і в інфополі з'явився досить несподіваний персонаж, справді легенда Роми, яка начебто готова замінити Юріча у цій команді.
Так, зараз багатьох колишніх футболістів Роми запитують про те, що відбувається в команді і як би вони це змінили. І коментарі подібні можна зустріти в італійських виданнях щодня. Благо, за Рому виступало багато класних футболістів, і запитувати справді є у кого. Щодо оцього натяку на те, що готовий нібито працювати у Ромі, то це Вінченцо Монтелла, який зараз очолює збірну Туреччини. І коли він давав інтерв'ю Газетта дело Спорт, звичайно, нього питали про Рому, про те, що відбувається, про відставку Даніела Де Россі і про можливе звільнення Івана Юріча, і про те, як він до цього ставиться. То він сказав, що йому, звісно, прикро бачити Рому в такому стані, і він впевнений, що ситуація налагодиться. А коли його напряму спитали, що б він сказав, якби отримав дзвінок від Роми, то він так сказав, що, звичайно, я як вболівальник, то я був би дуже схвильований. Тобто він не відкинув таку можливість, хоча він зараз має місце роботи, і я так підозрюю, в Туреччині така відповідь не дуже всім сподобається. Хоча Вінченцо Монтелло зараз побачити в Італії було б справді цікаво. Це людина, яка побудувала класну Фіорентину, так у нього не зовсім вийшло у Мілані, але це точно тренер з ідеями і точно тренер, який знає, як поставити ту гру, яку він хоче. Що ж до колишніх гравців, то я також хотів би згадати ще репліки двох футболістів, колишніх футболістів, які не напрошуються зараз працювати у Ромі, а які просто говорять про те, що відбувається. Передусім це Джузеппе Джанніні, який, в принципі, розкритикував футболістів Роми, що не часто можна побачити. Він говорить, Про те, що так, Фрідкіни звільнили Де Россі, зараз під удар може потрапити Юріч, але не потрібно забувати, що і в тому, що відбувається, також винні футболісти, і вони повинні розділити провину із тренерським штабом, із керівництвом, тому що результати Роми не можна виправдати лише тим хаосом, який відбувається у менеджменті. І коли у Джаніні спитали, кого б він бачив би зараз тренером, який міг би прийти і все владнати, то він сказав, що навіть якби прийшов Гвардіола, то йому б теж було б дуже важко впоратися у такій ситуації. Тобто він так своєрідно трішки ніби виправдав Івана Юрійовича, мовляв, що йому справді важко і не він винен у цій ситуації. Хоча Антоніо Касано із ним не згоден, він каже, що Юріч пропрацював 40 днів, але рахувати він вважає потрібно лише 37, тому що Рома з Юрічем виграла той матч проти Дженоа на емоціях, а далі пішли матчі, в яких Рома мала вигляд або поганий, або дуже поганий, і тренер повинен поплатитися за ці результати, і потрібно повертати Даніеля Де Россі.
І щодо результатів, які відображаються тепер в турнірній таблиці Серії А. Рома знаходиться на 11-й позиції, маючи на балансі 10 очок. І, що цікаво, от до різниці забитих і пропущених. Нагадаю, що в міжсезоння Фрідкіни під Даніеле Де Россі виділили до 100 мільйонів євро на трансфери, щоб підсилити атакувальну ланку команди. І зрозуміло, що однією із елементів став і Артем Довбик. І от щось не працює. Мають різницю забитих пропущених мінус 2, забили 9, пропустили 11. Але зрозуміло, що такий баланс трапився завдяки крайньому поєдинку проти Фіорентини, в якому поступилися із рахунком 1-5. Дякую тобі, Вадим, що знайшов час та можливість описати те, що писала про перформанс так званий Артема Довбика в матчі проти фіалок італійська та римська преса. Це був Вадим Грищук, також з вами був Юра Гаврищак. Побачимося на платформі YouTube, платформі Футбол24.